Щодо самого рішення Федерального суду Сполучених Штатів Америки про призупинення трампівських мит. Колегія із трьох суддів ухвалила рішення про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перевищив свої повноваження, посилаючись на закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, який за висновками суду не дає Трампу права самостійно запроваджувати торгівельні мита. Згідно з Конституцією США, сказали судді, це право належить виключно Конгресу. Ну, як на мене, друзі, ситуація, без перебільшення скажу, дивна, м'яко кажучи. Справа в тому, що ці мита Трамп запровадив давно. Наміри запроваджувати мита указами були озвучені ним ще під час виборчої кампанії. І відповідні рішення Трамп ухвалював ще за часи першої каденції. Але коли ці мита не дуже шкодили економіці і політичній ситуації в США, то якось так судова система Сполучених Штатів Америки закривала очі на те, що Трамп порушував Конституцію. А тепер вони, виявляється, дослідили те, що в діях чинного президента Сполучених Штатів Америки є серйозні порушення законодавства США. Про що, власне, йдеться мова? Укази про всесвітні та дзеркальні тарифи перевищують будь-які повноваження, надані президенту. На сьогоднішній день у Конгресі Сполучених Штатів Америки для розгляду є законопроект, який передбачає введення 500% мит до країн, які будуть торгувати з Росією енергоресурсами. І дійсно, ухвалення цього законопроекту передбачає ту ж саму процедуру накладання мит на всі товари, які будуть надходити до США, якщо цей закон буде ухвалений. Тому тут риторичне запитання, чому президент США може указом вводити мита, і вони діють, а от Конгрес також може вводити ці мита, і вони також можуть діяти. Якась певна нестиковочка є. Ну, обов'язково це ще буду розбирати у себе на каналі, але те, що рішення суду дуже не сподобалося Трампу, ну, певне, більш ніж очевидно. Було заблоковано наступні рішення: 25% мита на імпорт з Канади та Мексики. Скандальні рішення, ми їх пам'ятаємо. 20% тарифів на китайські товари, 10% мита на імпорт з усіх торгівельних партнерів США. Додам лише, що нині, згідно домовленості, яка була досягнута між Вашингтоном та Пекіном, діють 30% мита на всі товари із Китаю до Сполучених Штатів Америки. 20% скасували. Також визнано незаконними взаємні тарифи від 20 до 50% на продукцію з 60 країн, що мали набути чинності 9 липня. Позов до суду подали 12 генпрокурорів на чолі з представником штату Орегон Деном Рейфілдом, який заявив, Конституція не дає жодному президенту необмежених повноважень підривати економіку. Ну, певне, вони цим керувалися.
Білий дім також розкритикував рішення і оголосив про негайне подання апеляції. Представник адміністрації Трампа заявив, що президент прагне захистити американську економіку всіма доступними інструментами, але чомусь її валить, фактично валить. І ця апеляція зараз справді створила ситуацію невизначену для споживачів і компаній і потенційно продовжила боротьбу за те, чи залишаться чинними мита Трампа на імпорт. Ситуація насправді дуже і дуже дивна, але цього варто було очікувати, оскільки у Трампа всі рішення хаотичні. Єдине додам, що в той момент, коли Трамп ухвалює рішення про мита, ринки сипляться, нафтові в тому числі, і для нас це вигідна історія. Тому нам треба тримати ніс за вітром і використовувати цю ситуацію для себе, про що ми, власне, з вами на каналі говоримо вже не перший місяць. І на завершення вам також ще одна примітна новина, яку ми всі очікували. Ілон Маск оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця у Департаменті ефективності уряду Сполучених Штатів Америки DOGE, не досягнувши поставленої цілі. Про це він написав у мережі X. Шкодує, що йому не вдалося зробити те, що він обіцяв, хоча він потрапив під дуже серйозну критику і хейт з боку навіть своїх однопартійців. Але Маск вирішив піти в бізнес. Я не виключаю, що точно такої долі набуде і Дональд Трамп. Можливо, не так скоро, як Ілон Маск, але він впевнено рухається саме до цього.